Ти дуже багато років працюєш з Дорофєєвою, і це, напевно, одна з найдовших твоїх роботодавець.
Угу.
Тому що ти працював до цього, ну, ти знімався так, "Мама Бос", так, тому що ти там і в кліпах різних артистів знімався.
Мама бос.
Яка Надя в роботі?
Різна, така різна, і смішна, і дуже професійна. Мені подобається, що вона тримає субординацію, і що ми можемо і похіхікати, і посміятись, і обсудити все, що може тільки бути на цьому світі.
Угу.
Але й паралельно, якщо ми приходимо, приїжджаємо, робимо якесь шоу, ми збираємось, кожен має робити свою роботу, ми зібрані, немає якихось моментів, що хтось загубився, хтось там проспав, чи там.
Особисто з тобою було це відчуття субординації, коли ви тільки починали працювати? Коли наче все типу ха-ха, хі-хі, і ти, наприклад, там трохи загубив ці межі.
Да. Це як, в принципі, зі знайомством з будь-якими людьми, ти на початку завжди більш стриманий, потім ти більше відкриваєшся.
Угу.
Тут так само було для мене тоді, це був що, 20-й рік, здається, ковід. Я пам'ятаю, що о, ніфіга собі, я там, типу, прийшов в балет до Наді Дорофєєвої, це ж так класно. Я до сих пір залишаюсь при цій думці. Вважаю, що ми вообще балет number one. Я жартую, але, типу, звісно, є професійні танцівники, але мені так подобається, як все склалось, бо раніше я не працював так довгостроково з артистами.
Угу. Пригадай, будь ласка, якусь історію, пов'язану з Надією, про яку мало хто знає.
Є прикольний момент. Це ми от нещодавно помітили з ребятами з балету, що інколи Надя під час виступу намагається отак от робити. Тобто їй треба там поставити кудись руку під час танців, а вона може так от, як, знаєш, тримати якийсь там сантиметр від тебе.
Так.
Ми задумались, чому? І потім я такий аналізую і розумію, що там, де я з нею танцюю, взаємодію, я можу там десь її торкатись, а вона інколи обходить. І я порозумію це чому? Тому що я пітнію, ми балет же ж пітніємо, з нас ллється, і щоб її там, умовно, костюм, якесь пятно не вийшло.
Чому? Ну.
Вона так нас так обходить трошечки, але це дуже прикольно.
Ну, ви обговорювали з нею це?
Ні, до речі, ні. Були неприкольні ситуації, коли там не попереджали, наприклад, за те, що буде вогонь на сцені.
Так.
Просто не попередили. Там дівчата постраждали от якраз через це. Там у Свєти відпали, там косички підпалились, а у Наді трошки спалахнуло волосся на голові. Ну, такі різні, різні. Бувало, ну, є і хороше, є і погане.